Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині. Ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися. Інколи це буває місяці, два і три. Ти приходиш і вже, скоріше за все, твоєї проблеми нема, бо ти виздоровів, одужав і так далі. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де другий варіант, якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там не appointment, мені, значить, терміново треба, у мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про ургентну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет звільняється, або в цей же день, ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі. Тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликай швидку собі. Ну, а зараз я покажу, що тут, як тут, до чого, як, а, як от відбувається процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою амбулансу є то, що ти можеш сюди прийти і вночі, так само швидка. До лікаря до свого ти вночі не потрапиш, да, тільки вдень. Прийшов в Праксіс, тут є черга, а тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, у мене ургентна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю, і я думаю, десять-п'ятнадцять хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Є таке крісло. <coughs> Просидів я там в черзі годину, бачу дуже багато людей, щось руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, отак скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста, і як, як ургентний пацієнт там спробувати про, пробратися, гляну, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лайфхаки. Якщо так їдете в лікарню, треба їхати або вдень, або ввечері, ну, типа рано-рано, вранці, або пізно ввечері, тоді п'ятнадцять-двадцять хвилин приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав, не знаю. Просто я тут лікувався, в лікарні лежав. Мене оперували, я її дуже добре знаю. На машині, наче треба в натурі було десь за місто поїхати, і тоді, ну, там же ж народу менше, швидше прийняв.